Всім привіт! Їдемо зараз в поле. Ось на таких роверах. Будемо з поля хабази вивозили. Тут є один ровер. І тут ще є один ровер. На таких роверах поїдемо в поле. Тебе! Так, друзі, приїхали ми в поле. Грабаємо ось так хабаз граблями на кубки і виносимо на середину поля. Добре. Робимо ось такі кубки. Наш шеф лишає ось такий кусок. А? Ось наробили ось такі купи. І так наздовж города. Славка, на чому ти будеш вивозити потім? На чому ти будеш вивозити?
Ми туди на, на город той будемо кидали, який запущений город.
Будемо виносити на твій запущений город. Будемо кошиками виносити? Будемо кошиками виносити чи як? Будемо ось його хабас кошиками виносити. Або вилками будемо кидати, не знаю. Ось такі купи ми вже наробили. Цей город був два роки не оброблений. І зараз виглядає він ось так. А, а, то називається перей. І ось так він стає після нашої роботи. Ось такі чистенькі.
Добре, винесемо всі хабас, покажемо. Такими вилами ми виносимо. Добре, відкинемо всі хабас, покажемо. Робота йде скоро і до одинадцятої години ми закінчимо. Про, Славко?
Так, напевно, може.
Добре, чекаємо. Город ми вже зачистили. І ось так він виглядає. Там вже докінчуємо. А хабас виносили ось сюди в борозду. Ось тут хабас є. Там далі будемо брати кошики, кидати ось на цей город. Тут нічого нема садженого. Город пустує. Йдемо ще покажу, скільки люди бульби засадили. Це люди посадили собі бульбу. Ось такий город. Отам початок, а тут кінець городу. Це все бульба. Бульда, бульба, картопля. Ось такий город. Там трава далі посіяна, а тут бульба. Будемо збиратись додому. Ще покажу, як ми їдемо додому. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім до зустрічі. А ось там геш наші ровери стоять. Далі ми покажемо. Що, Славко, їдемо? Ось збираємось додому. Зложили граблі. Прив'язали ось так до ровера. І будемо їхати додому.
Ще я зараз покажу трошки дорогу, як я їду. І будемо відео закінчувати. Ви підпишіться на канал, ставте лайки і коментуйте. Про Славку. Головне лайки ставте і коментуйте.
Марик, я до нього кричу, а він на лі.
М.
Диви. Що таке? Знімаєш?
Таке С десять. Йдемо. Їдемо, друзі, вже додому. Город закінчили. І збираємось додому. Їду ось на такому ровері по трасі. Кому відео було цікаве, ставте лайки, підписка на канал. І всім до зустрічі ще раз.